Прикрий факт затяжної антитерористичної операції сколихнув усю Україну. Байдужих практично не залишилося. Але прикро те, що і мобілізовані солдати, і добровольці опинилися у зоні військових дій у жахливих умовах. Беззбройні, без необхідної екіпіровки, засобів, харчування, елементарних побутових речей. Цю ганебну прогалину розпочали заповнювати волонтери. Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» не залишився осторонь. Налагодилася співпраця із потужними і знаними волонтерськими організаціями – Спілкою ветеранів Афганістану, Серцем патріота, Автомайданом України, Волинь-СОС, Поліськими партизанами, Центром волонтерів «Довіра» і ще багатьма іншими. На передову пішла адресна необхідна допомога. Каремати, кевларові шоломи, бронежилети, взуття, теплий одяг, захисні окуляри. У сезон ГРВІ необхідні медикаменти, продукти. На потреби військових надсилали необхідне обладнання, у тому числі рації, безпілотники. Із транспортного забезпечення – позашляховики, кошти на придбання авто для підрозділу «Азов», так званий «чорний тюльпан» – автомобіль для особливої гуманітарної місії. До того ж, необхідні були запасні частини, паливно-мастильні матеріали. Чимало найнагальнішого надійшло до медичних закладів на лікування і реабілітацію воїнів. За останні 2 роки на потреби АТО фонд виділив зі свого бюджету понад 31 мільйон гривень. Окрім допомоги на військові потреби безпосередньо на території АТО, у фонді «Новий Луцьк» започаткували довготривалі проекти із підтримки учасників бойових дій і їхніх сімей, відпочинок у санаторіях і на курортах, проект «Зігрій душу» та психологічний відпочинок, адресна допомога кожному учаснику.
Фонд Ігоря Палиці виділяє кошти учасникам АТО. Хто був поранений, то там поза чергою давали матеріальну допомогу 1000 гривень, я теж її отримав. І коли отримував, Ірина Мирославівна от мені при зустрічі сказала, що є можливість поїхати на відпочинок в Буковель. От, тоді ми вже, якби, <laughs> ну, я ніколи в Карпатах не був, мені дуже ця ідея сподобалася, і дружині моїй так само. У нас мало бути весілля 12 вересня, і якраз тоді співпадало так, що їхала група на відпочинок туди. І нас запросили, нам запропонували, і я погодився, ми поїхали туди.
Усі учасники АТО мають право звернутися в фонд за одноразовою матеріальною допомогою, а також за потреби вони звертаються за необхідною юридичною консультацією у випадку проблем оформлення документів.
Допомога учасникам АТО у нас здійснюється з 8 серпня 2014 року, і отже буде рік, як цей проект триває.
От, статусу учасника бойових дій не обов'язково мати, щоб звернутися та отримати допомогу у фонді, оскільки Ігор Петрович дуже лояльний до чоловіків, які беруть участь в АТО, та достатньо тільки довідки про те, що людина безпосередньо брала участь у антитерористичній операції на сході України. Під проектом програми «Допомога учасникам АТО та їх сім'ях» є підпроект, який називається «Допомога вагітним дружинам учасників АТО». От, до нас звертаються вагітні дружини учасників АТО. То не обов'язково, щоб учасник АТО сам отримав у нас допомогу. Буває так, що він не отримав, а дружина все рівно почула про цей підпроект наш і звертається до нас, щоб отримати допомогу у зв'язку з вагітністю та майбутніми пологами.
Той, хто дивився в очі жахам війни, повертається іншою людиною, потребує психологічної підтримки. По-новому будувати свої стосунки мусять усі члени сімей учасників АТО. Саме для цього започаткований проект із психологічної реабілітації.
Наш проект досить таки універсальний. Він універсальний чим? Тим, що ми окремо надаємо психологічну допомогу абсолютно безкоштовно, поза межами, власне, оцього трьохденного психологічного відпочинку. І в будь-який час, пройшовши ці 3 дня, вони можуть до нас звертатися. І це можуть бути і групові заняття окремо тільки для учасників АТО, це можуть бути і групові заняття для сімей, групові заняття для діток, і це можуть бути індивідуальні заняття, і так само і шлюбно-партнерські заняття для шлюбних партнерів.
Сім'ї учасників бойових дій на Сході за ідеєю фонду мали можливість відпочити у Буковелі, займаються арт-терапією, отримують необхідні поради і консультації. Патріоти, які захищали незалежність на сході країни, не повинні почувати себе покинутими, а ще гірше – ошуканими.
Що на даний момент ми, наприклад, і перестали звертатися до влади, тому що це дуже важко. В них, як правило, на ці речі немає фінансування. Але я вже знаю, що виробляються програми, які будуть видаватися кошти, чи буде бюджет на реабілітацію бійців. Будемо намагатися з ними працювати. Поки що ми підтримки і розуміння не бачимо.
Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» практично перебирає на себе функцію того, що мало б здійснюватися на державному рівні, на рівні обласних органів самоврядування, місцевих. В умовах децентралізації це просто необхідно – започаткувати гідну підтримку воїнів і їх родин.
І міські ради, і районні ради, і обласні ради мають дбати про тих людей, які відстоювали свободу на Сході, обов'язково. І не маніпулювати, не зловживати такими речами, як виділення земельних ділянок, які взагалі або нічого не коштують, або на них немає комунікації, і учасник АТО нібито отримав подачку у формі цієї земельної ділянки, але для того, щоб там пробувати збудувати будинок, треба ще мільйон або 2 гривень витратити, щоб затягнути туди воду, каналізацію або газ. Отакого не має бути.
Це точно. А решту я чітко розумію, то, що забудовники, які будують багатоповерхові будинки, люди, які, правда, стоять в черзі, теж повинні їх отримати, але і учасники АТО теж мають мати свою чергу і отримувати такі квартири.
Та все ж це лише частка того, що можна було б зробити спільно з громадою Луцька, вважає голова правління фонду Олександр Товстенюк. Алгоритм підтримки воїнів має бути чіткий, прозорий і доступний для розуміння кожній людині, щоб кожен лучанин знав свої права і міг ними скористатися у будь-який момент свого життя. Ми не повинні бути осторонь.